Всім hello, друзі, ми знаходимося в Перемишлі на нашому складі, тобто де ми купляємо автомобілі на аукціонах по цілій Європі, починаючи там Іспанія, Італія, Франція, е- Німеччина. І ті всі автомобілі потім в'їжджаються в Перемишль на наш склад, де ми дооформляємо всі документи, замитнюємо ці автомобілі і їдемо на Україну до наших клієнтів. Е, дуже є багато плюсів в тому, що е, в нас чітко прописано повністю все, починаючи від суші, тобто, якщо аукціон, якщо аукціон знаходиться в Італії, ми чітко прописуємо дорогу до Перемишля сюди. Це згідно видно повністю все згідно калькулятора. У нас чітко є прописана стала дорога через кордон, через Польщу. У нас є чітко прописані, е, скільки коштує замитнення. Е, попередньо ми прораховуємо розмитнення будь-якого автомобіля, починаючи як на Львів, так і на Волинь, на іншу область, то подивимося, де простіше його розмитнити, і дешевше і швидше буде. Які ще можуть бути такі платежі, які ми попередньо про...
Фактично більше ніяких комісій за переказ коштів у нас один відсоток, це, напевно, найнижча ціна в Україні. Кнопка двісті доларів, і це ф- формулює кінцеву ціну на автомобіль.
Тобто ви чітко кожен автомобіль можете собі прописати, скільки він буде коштувати, і згідно того прайсу ми цей автомобіль привеземо.
Найголовніше, це дуже легко, тому що мінімальна кількість самих по собі платежів, вони всі розписані як на аукціоні, так і фіксовані в нас. Відповідно, порахувати кінцеву вартість дуже просто.
А які аукціони є найбільш такі популярні і є доступ?
На даний момент в нас купують найбільше автомобілів з Авто один, з Б Ц А, Арвал, це хороший лізинговий аукціон закритого типу, де цікаві автомобілі свіжі по гарних цінах. Також зараз почали купувати на Автобіт, Volkswagen Finance, це лізинговий аукціон від компанії Volkswagen, суто їхній. І багато є велика різноманітність різних аукціонів, де люди купують, але от з основних таких масових ці.
У Швеції, Швейцарії.
Так, Швейцарія, є цікаві аукціони, як страхові, так і звичайні.
Бить автомобіль.
Так, биті автомобілі.
Копар німецький.
Копарт німецький, та, система Копарт, до речі,
До речі, у нас там одна машина є, Копартівська так само була куплена, це дуже гарно.
між іншим, Кашкай сімнадцятого року куплений за шість з половиною тисяч євро, один і п'ять дизель, дуже крута ціна під кінцевого клієнта.
Саме головне, що ми надаємо вам доступ в кабінеті, де у вас чітко прописані всі аукціони, починаючи від Копарта американського, від іншуренса американського, від Манхейма, від Імпакта. І так само йдуть європейські аукціони, то в вашому кабінеті ви маєте можливість не тільки американські автомобілі, а ще й однозначно європейські автомобілі купляти на тих аукціонах.
Там
Ви маєте доступ. Задатки якісь потрібно давати?
не потрібно. Ми створили унікальний продукт, який являє собою програму, в якій сформовані всі аукціони, як американські, так і європейські, і працюючи з нами, ви отримаєте доступ до тої програми, де ви маєте змогу без жодних логінів, паролів брати участь в всіх можливих аукціонах, купувати авто, а решта вже робимо все.
А ми вже оплачуємо, веземо це все повністю на Україну.
І, до прикладу, з цікавих автомобілів, скажімо, Європа — це не тільки автомобілі старіші, дешеві, також трапляються і дорогі машини. Ось, до прикладу, купили Ford Kuga двадцять перший рік, один і п'ять дизель, автомобіль був куплений за вісім тисяч дев'ятсот євро.
Скільки він в Україні стане?
Він стане орієнтовно чотирнадцять з половиною тисяч.
Це дизель. Який пробіг?
Так, це сімдесят вісім тисяч кілометрів.
Це повністю перевірене.
Повністю перевірений автомобіль, він має маленькі подряпини на задньому лівому крилі і фактично з пошкоджень це все. Ще одна така сама Kuga двадцять першого року, п'ятдесят тисяч пробігу, але це вже плагін гібрид на повному приводі, в максимальній комплектації. Куплений цей автомобіль був за дванадцять тисяч євро. Реально халява. Порівняно з, з ціною на ринку, такий автомобіль близько тридцять тисяч доларів коштує, а виходить для клієнта нашого двадцять два. Економія суттєва.
Так, тому не треба боятися європейських аукціонів, треба завжди лапати. Як я люблю говорити, що ідея цього бізнесу, тобто правильно купити автомобіль, тобто його злапати на аукціон. Якщо ви зловили цей автомобіль і правильно його купили, ви однозначно будете в плюсі. Якщо ви його купили неправильно або спішили купити, тобто ви будете в нулі, це в гіршому випадку.
А ми завжди готові вам допомогти всім.
І так само продається на аукціонах і такі е, техніки, як ці автовози, або є так само буси продаються, будівельна техніка, комерційна техніка, є всі аукціони.
Підібрати автомобіль. Будівельна техніка не важлива.
І саме головне, що ми ті аукціони доступи повністю всі надаємо. Це є дуже важливо. І прописуємо всі цифри, де ви чітко згідно них можете собі привести і розраховувати.
Так, і допомагаємо з підбором автомобіля. Якщо ви не орієнтуєтеся та починаєте співпрацювати, ми завжди надамо підтримку, допомогу в пошуку, навчимо і, як кажуть,
Дилер якийсь є. Да. Закріпимо за вами менеджер, який вас навчить працювати, тільки тоді ви зможете, да, купляти. Це дуже важливо.
і ви змо-, ви зможете побудувати правильно свій бізнес.
А автомобілі завжди продаються.